Пензлики для детейлінгу, що варто мати, а що просто злив грошей. Пензлики з Temu або AliExpress беріть тільки, якщо уважно дивитесь реальні фото від покупців. Бо ось це, що я тримаю в руках, повне гівно. Вона жорстка настільки, що поцарапає і інтер'єр, і екстер'єр, тому не користуємось. Супер пухнаста м'яка щіточка теж ні про що. Нею можна хіба що пил з дефлекторів потрусити. Наступна щітка не улюблениця ні моя, ні Кості, інколи використовуємо, але у важкі місця вона не залізе і привести деталь до ідеалу із нею складно. Далі набір щіток від Carlux. Одна щітка тут просто мертвим грузом, а ці дві реально робочі. Цей пензлик я довгий час недооцінювала, але тепер не уявляю, як без нього мити кузов. Всі щілинки, особливо в багажнику, must have. А це дві однакові щітки, просто одна вже ушаталася, а інша новенька. Костя працює саме такою, ідеально залізає у всі важкодоступні місця і не дряпає. А ось вона моя особиста фаворитка. Нею я працюю в дев'яносто п'яти відсотках випадків. Трохи вона вже теж подустала, і я замовила їй заміну. Так, ну це якщо коротко про головне про пензлики, а тепер скажіть, чи потрібно робити другу частину про наші щіточки.